Приїхав на пам'ятник Брюс Лі. Прям відома, відома особистість, напевно, в історії кіно. А збоку похований його син. Оце місце було розраховано на його вдову. Але так сталося неочікувано, що його син помер дуже швидко, і біля нього зразу поховали, поховали його сина. А свої очі вперше побачив американський цвинтар. Ніби так чисто, немає якихось таких лишніх непотрібних дій, і немає оцих квітів всюди порозкидано, виносимо. Ну, коротше, самі все бачите, а ще там далеко-далеко є гори. І прямо зараз дуже гарно виглядає. Напевно, на камері вона не передасться, але все ж таки. Так що не забудь поставити лайк, підписку. А я. А я, я пішов на своє Феррарі зараз як сяду, як о- отой вот мій. Оцей вот красивенький, скажіть, чи красивенький? Та-та, мій. Сам, сам допрацювався, не зря в Америці живу. Сам купив, не в кредит.